Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику дванадцятого та тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, дванадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва. Це час завершення четвертої фази та попереду сонячне затемнення і народження молодика. дванадцятого жовтня о двадцять першій годині вечора розпочинається стресовий період Гекати. Тому можна тільки в теплицях посіяти насіння сидератів та висаджувати квіткову розсаду у світлий час дня. Ефективними сьогодні будуть поливи та підживлення. Не можна в Діві обрізати сад та не можна проводити зелені операції. На жаль, дванадцятого жовтня сьогодні несприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Завтра, тринадцятого жовтня, спадаючий місяць буде знаходитися вже в знаці Терези, і це час Гекати. Завтра, післязавтра, чотирнадцятого жовтня, буде народження молодого місяця і сонячне затемнення. Тому, будь ласка, вже сьогодні, і завтра, і післязавтра бережіть себе. Нічого тринадцятого жовтня не сіємо та не саджаємо. Не можна поливати та підживлювати рослини. Це час стихії повітря, рослини дихають цей час. Але в садку можна проводити обрізку садових рослин та можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. І завтра, тринадцятого жовтня, сприятливий день для заготівель, для збирання врожаю та для закладки на тривале зберігання овочів, фруктів, ягід. Ось такий у нас сьогодні випуск. Зустрінемося увечері. А зараз бажаємо вам усіляких гараздів, миру вам та добра. На все добре, бувайте здорові!